Розбудова України як демократичної держави, становлення і розвиток у нашій країні активного і відповідального громадянського суспільства неможливі без цілеспрямованої підготовки дітей та молоді до життя і діяльності в такому суспільстві. Тож метою гуртка «Лідер» є розвиток лідерського потенціалу учнів шляхом формування в них лідерських якостей, ключових компетентностей, сприяння отриманню ними досвіду лідерської поведінки. На заняттях ми працюємо над розвитком навичок спілкування, активного слухання, критичного аналізу ситуації, конструктивної поведінки в конфліктних ситуаціях, навичок самопрезентації, участі у дискусії, дебатах, розвиток вмінь доводити власну думку, критичного мислення, інфомедійної грамотності, умінь орієнтуватися в потоці різноманітної суперечливої інформації, умінь захисту та реалізації своїх прав і свобод, виконання загальнолюдських і громадянських обов'язків, ініціативності, готовності брати відповідальність за власні рішення, вміння організовувати свою діяльність для досягнення цілей. Окрім цього, ми активно долучаємось до заходів обласного палацу дитячої та юнацької творчості, онлайн-флешмоби, челенджі, акції тощо. Наш гурток тісно співпрацює з Донецькою обласною радою лідерів учнівського самоврядування. Тож, якщо ти активна, цілеспрямована людина, прагнеш самовдосконалення і змінювати цей світ на краще, саме тут ти знайдеш однодумців.